Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там таба-даба, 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 таба-дам. Там таба-даба, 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 таба-дам. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина.
Усім весняний музичний привіт! Минулої зустрічі ми познайомилися з весняними піснями, веснянками, якими в данину наші пращури закликали до скорішого приходу весну красну. А ще ми вивчили веснянку «Ой, минула вже зима». Пропоную пригадати та виразно її разом заспівати.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Дітки, а чи помітили ви щось незвичне в музиці пісні? Так, музику пісні супроводжував акомпанемент музичних інструментів. Але ці інструменти звучать незвично, бо вони звичайні побутові речі. Такі живуть у кожного з вас вдома. Вони стають у нагоді, коли немає традиційних музичних інструментів. Хоч вони і звичні, і прості, але як же на них цікаво грати! Хочете спробувати? Тоді разом з батьками знайдіть їх у себе вдома. Спробуйте на них пограти. Почуйте звуки, які вони створюють. Пластикові кришечки, баночка з-під кави, дерев'яні палички суші, гребінці, жмаканий папір. Тож давайте починати грати і співати разом. Готові?
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну Красну вітаймо.
Вийшов чудовий шумовий оркестр. До нових музичних весняних зустрічей!